Продукція заводу, генератори, турбо-гідрогенератори. Електроважмаш спеціалізується на розробці і випуску потужних гідрогенераторів, гідрогенераторів двигунів для гідравлічних та гідроакумулюючих електростанцій, турбогенераторів для теплових і атомних електростанцій. Зараз Електроважмаш є провідним підприємством України, що спеціалізується на проєктуванні, виробництві, поставці, шефмонтажі, налагодженні, сервісному обслуговуванні та ремонті гідрогенераторів потужністю до тисячі мегаватт і гідрогенераторів двигунів оборотних потужністю до чотирьохсот тридцяти мегаватт. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був виготовлений перший турбогенератор потужністю двісті мегаватт, що й досі працює на північній ГРЕС в Азербайджані. В дві тисячі дванадцятому році був розроблений інноваційний проєкт гідрогенератора двигуна для Дністровської ГАЕС, який не має аналогів в Європі. При його виготовленні було застосовано інноваційну конструкцію статора і технологію його збірки і закріплення стрижнів обмотки статора. При розробці гідрогенератора для Рогунської ГЕС було впроваджено ряд принципово інноваційних рішень, що дозволяють використовувати гідрогенератор граничної потужності на різні напори в греблі. В дві тисячі тринадцятому році головним інноваційним проєктом є створення турбогенератора потужністю п'ятсот п'ятдесят мегаватт для Екібастузької ГРЕС. В турбогенераторі використана оригінальна система охолодження обмотки ротора, що не має аналогів, а також зустрічно-осьова система охолодження сердечника статора. За всю історію існування заводу було випущено більше шістсот сімдесяти турбогенераторів, сто вісімдесят п'ять гідрогенераторів і гідрогенераторів двигунів. Електроважмаш. Надійність перевірена часом.